Я Вдовенко АСІЯ, волонтер Великопісківського гуманітарного штабу. По суті, разом з цим я ще волонтер СОВІАТО, і ми разом зі своїм чоловіком працюємо також під хештегом «Волонтери мирні люди». Почалося в нас все з самого початку. Якось зробили ми невеличкий гуманітарний штаб у нас в Б К. Почалося все з сіток. І так як у мене чоловік сам атовець, ветеран війни, він не може служити, вже списаний, він вирішив допомагати своїм хлопцям другими силами. І так ми з ним почали їздити, збирати допомогу хлопцям. Почали ми з самих маленьких продуктів. Збирали продукти, відвозили хлопцям. Далі почали до нас звертатися вже наші знайомі, хлопці його, з якими він разом був. І почали ми вже масштабні збори, генератори, пилки і все вище і вище. Дякую нашим, звісно, всім односельцям і всім людям, вони допомагали нам в зборах. Зараз ми також працюємо в цьому штабі. Зараз у нас в основному накладка йде на сітки, бо хлопцям сітки дуже потрібні. Помимо цього, також збираємо продукти, випічку, хто чим може допомагає, і веземо хлопцям. Збори проходять важко, але ми з цим справляємося. Возимо своєю машиною. Люди допомагають з топливом, відгукуються і фермери, і староста нам села дуже допомагає. Якщо щось потрібно, звертаюся до нього, він звертається до фермерів. Спільно собираємо. Зараз тісно співпрацюємо з Совіатом. З Юшки, Стайки, дуже багато нас сіл вже зібралося. У нас вже така велика огромна команда, що всіх поіменно не перечислиш, всі працюємо в одному напрямку, об'єдналися. Тепер хто звертається, звертаються Стайки, допомагаємо. Звертаються Юшки, ми допомагаємо. Звертаємося ми, допомагають нам. Гуманітарний штаб працює в нас, помимо того, що ми займаємося сітками і продуктами, возимо хлопцям, помимо того, ми ще допомагаємо нашим переселенцям. У нас дуже багато переселенців. Трошки повиїжджало, трошки осталося. Але в мене ще зробили я гуманітарний штаб одяг, взуття, продукти харчування. Робимо пакуночки і видаємо людям. Всі, багато звертається людей, стараємося всім допомогти.